Розділ двадцять перший. Секретарем відділу у справах студентів медичної школи університету Еморі була схожа на Доріс Дей світловолоса жінка, яка з віком перетворилася на доброзичливу південну матрону. У кабінеті Вінні Бліс поряд з поштовими скриньками студентів завжди стояв гарячий кавник, а на столі була скляна чаша, наповнена ірисками, і Мур уявив, як сюди приходили втомлені студенти-медики, аби знайти розраду чи просто відпочити. Вінні працювала тут уже двадцять років і, оскільки не мала власних дітей, усю свою материнську ласку віддавала студентам, які заходили сюди забирати пошту. Вона пригощала їх печивом, повідомляла про вільні квартири для найму, допомагала заліковувати розбите серце і втішала тих, хто провалював іспити. І щороку на випускному вона втирала сльози, бо сто десять дітей покидали її назавжди. Усе це вона розповіла Муру з легким південним акцентом, припрошуючи його скуштувати печива, наливаючи кави, і він охоче їй вірив. Вінні Бліс була дуже приємною і турботливою жінкою. Я не могла повірити своїм вухам, коли два роки тому мені зателефонували з поліції Саванни, вона граційно примостилась на свій стілець. Я сказала їм, що це якась помилка, я щодня бачила Ендрю, коли він приходив забирати свою пошту, і він був дуже приємним юнаком, завжди ввічливий, жодного разу не чула від нього лайливих слів. Знаєте, я завжди дивлюся людям в очі, детективе Мур, щоб вони зрозуміли, що я бачу їх. В очах Ендрю я бачила гарного хлопця. Ось вам і свідчення того, подумав Мур, як легко нас можна обдурити. За ті чотири роки, поки Капра тут навчався, чи пригадуєте, щоб у нього були якісь близькі друзі? Запитав Мур. Ви маєте на увазі, чи була у нього дівчина? Ні, мене цікавлять його друзі-чоловіки. Я говорив із жінкою, яка здавала йому квартиру в Атланті. Вона казала, що час від часу його відвідував якийсь молодий чоловік. Вона подумала, що він теж був студентом-медиком. Вінні підвелася, підійшла до картотечної шафи і вийняла звідти роздрукований з комп'ютера документ. Цей список студентів з курсу Ендрю, тут сто десять осіб, і половина з них – чоловіки. Серед них у нього були якісь близькі друзі. Вона проглянула три сторінки з іменами і похитала головою. Мені шкода, але я не пригадую, щоб хтось із них був із ним у близьких стосунках. Тобто у нього не було друзів? Я лише кажу, що не знаю, хто міг бути його другом. Можна мені подивитись цей список? Вона передала йому документ. Мур переглянув усі імена, але не знайшов жодного знайомого, окрім імені Капри. Ви знаєте, де зараз мешкають усі ці студенти? Так, я оновлюю їхні поштові адреси для розсилання листівок випускникам. Чи хтось із них мешкає поблизу Бостона?
Зараз гляну. Вона повернулась до комп'ютера і клавіатурою застукотіли її нігті, вкриті рожевим лаком. Своєю простодушністю Вінні Бліс скидалася на жінку з якоїсь минулої епохи, і йому навіть здавалося дивним, що вона так вправно користується комп'ютером. Так, один із студентів живе у Ньютоні, штат Массачусетс. Це близько до Бостона. Так. Мур подався вперед, його пульс раптово пришвидшився. Як його звати? Це не він, а вона. Латіша Грін. Дуже мила дівчина. Вона завжди приносила мені солодощі. Це, звісно, було нечесно з її боку, адже вона добре знала, що я стежила за фігурою, але, думаю, вона просто любила пригощати інших. Така вже була в неї вдача. Вона заміжня? Може, у неї є хлопець? Ой, у неї дивовижний чоловік. Я таких високих ще ніколи не бачила, понад шість футів заввишки, з такою гарною чорною шкірою. Чорною, повторив Мур. Так, лискучою, як лакована шкіра. Мур зітхнув і знову глянув на список. Тобто ви більше не знаєте, хто ще з колишніх однокурсників Капри зараз мешкає поблизу Бостона? Якщо вірити моєму списку, то ні. Вінні повернулася до нього. Ох, ви виглядаєте розчарованим. Вона сказала це замученим голосом, ніби відчувала провину за те, що нічим не змогла йому допомогти. Останнім часом мені не щастило натрапити бодай на якусь зачіпку, зізнався він. Ось, візьміть цукерку. Ні, дякую. Ви також стежите за фігурою? Я не дуже люблю солодощі. Тоді ви справді не південець, детективе. Він не міг стримати усмішки. Вінні Бліс з її великими очима і лагідним голосом просто зачарувала його, як без сумніву і усіх студентів, хлопців і дівчат, які заходили до її кабінету. Він перевів погляд на стіну за її спиною, де висіло кілька групових фотографій. Це тутешні студенти-медики? Жінка обернулась до стіни. Мій чоловік робить такі фотографії на кожному випускному. Їх усіх, звісно, нелегко зібрати докупи, це ніби скликати зграю котів, як любить казати мій чоловік. Але мені хочеться мати такі фотографії, і я примушую їх згуртуватися. Вони всі тут такі милі, хіба ні? А де курс Ендрю? Я покажу вам альбом. Там також є імена. Вона підвелася і підійшла до заскленої книжкової шафи. Трепетно вийняла з полиці тоненький альбом і лагідно провела рукою по його палітурці, наче змахувала пилюку. Це випускний альбом однокурсників Ендрю. Тут є фотографії всіх студентів, а також зазначено, куди їх направили для проходження інтернатури. Вона зупинилась, а тоді простягнула альбом Муру. Це мій особистий примірник. Тому, будь ласка, подивіться його тут, добре?
Я сяду он там у куточку і не буду вам заважати, а ви зможете приглядати за мною. Домовились? Ой, та я не кажу, що не довіряю вам. А даремно, мовив Мур і підморгнув їх. Вінні зашарілась, як школярка. Він узяв альбом і сів у кутку поряд з кавником і тарілочкою печива, вмостився на старенькому, але дуже зручному кріслі і розгорнув випускний альбом студентів медичної школи університету Еморі. Був якраз полудень, і до кабінету потягнулась вервечка молодих людей у білих халатах, які хотіли забрати свою пошту. Відколи це діти стали лікарями? Він би ні за що не довірив своє уже немолоде тіло цим юнакам і дівчатам. Він помічав їхні зацікавлені погляди, чув, як Вінні шепотіла. Це детектив з відділу розслідування убивств з Бостона. Так, оцей підстаркуватий чоловік, що сидів у кутку. Мур втиснувся в крісло і зосередився на фотографіях. Біля кожної фотокартки було ім'я студента, рідне місто і заклад, куди його чи її прийняли на інтернатуру. Він дійшов до фотографії Капри і затримався. Капра дивився прямісінько в камеру. Усміхнений молодий чоловік із серйозним поглядом, якому нічого приховувати. Саме це й стривожило Мура найбільше. Хижак, який ходив поряд зі своєю здобиччю і фактично нічим від неї не відрізнявся. Поряд з іменем Капри було зазначено місце його інтернатури – хірургія, медичний центр Ріверленд, Саванна, штат Джорджія. Тоді Мур почав шукати тих студентів, які разом із Капрою проходили інтернатуру в Саванні, які разом із Капрою жили в тому місці, коли він жорстоко убивав жінок. Він перегортав сторінки, вчитуючись у слова, і виявив, що окрім Капри до Саванни було скеровано ще трьох студентів. Двоє з них були жінками, третій – чоловіком-азійцем. Ще один глухий кут. Розчарований Мур відкинувся на спинку крісла. Альбом лежав у нього на колінах і перегорнувся на сторінку, з якої всміхався декан медичної школи. Під його фотокарткою було надруковано послання випускникам «Зцілити світ». Сьогодні сто вісім чудових молодих людей дають урочисту обітницю, яка завершує їхню довгу і непросту мандрівку. Для лікаря і цілителя ця обітниця не пусті слова, адже вона супроводжує його до кінця життя. Мур випростався і ще раз прочитав слова декана. Сьогодні сто вісім чудових молодих людей. Він підвівся і підійшов до столу Вінні. Місіс Бліс? Слухаю вас, детективе. Ви казали, що на першому курсі разом з Капрою навчалося сто десять студентів. Ми щороку набираємо сто десять студентів. Ось тут у промові декана йдеться про сто вісім випускників. Що сталося з двома іншими?
Вінні сумовито похитала головою. Я досі не можу оговтатись від того, що сталося з тією бідолашною дівчиною. Якою дівчиною? Ларою Гатчинсон. Вона працювала у клініці на Гаїті. Я чула, що дороги там, м'яко кажучи, погані. Вантажівка вилетіла в кювет і перекинулась. Тобто це був нещасний випадок. Вона їхала в кузові вантажівки. Десять годин її не могли звідти дістати. А що сталося з другим студентом, який не закінчив медичної школи? Вінні опустила очі, і Мур зрозумів, що вона не хотіла говорити на цю тему. Місіс Бліс? Таке іноді трапляється, сказала вона. Студенти кидають школу, ми намагаємось допомогти їм з навчанням, але в деяких із них справді є проблеми із засвоєнням матеріалу. То цей студент, як його звали? Ворен Гойт. Він кинув медичну школу? Ну, можна і так сказати. Він мав проблеми з навчанням? Ем, вона роззирнулась, ніби шукала чиєїсь допомоги, але так і не знайшла її. Гадаю, вам краще поговорити з одним із наших викладачів, доктором Каном. Він зможе відповісти на ваші запитання. А ви не знаєте відповіді? Це дещо особисте. Вам краще поговорити про це з доктором Каном. Мур глянув на свій годинник. Він планував сьогодні встигнути на літак до Савани, але, схоже, йому випало трохи затриматись. Де я можу знайти доктора Кана? У кабінеті анатомії. Ще в коридорі Мур відчув запах формаліну. Він зупинився перед дверима з написом «Кабінет анатомії» і приготувався до того, що чекало всередині. Хоча він вважав, що його ніщо не здивує, переступивши поріг, Мур на мить остовпів. Уздовж кімнати в чотири ряди було розміщено двадцять вісім столів. На столах лежали трупи на різних етапах розтину. На відміну від трупів, які Муру доводилося бачити в лабораторії патологоанатома, ці виглядали штучними. Їхня шкіра скидалася на вініл, забальзамовані судини були забарвлені в синій і червоний колір. Цього дня студенти вивчали голову, розсікаючи лицеві м'язи. Біля кожного столу було по четверо студентів, а кімнату сповнював багатоголосий гомін. Хтось читав уголос із підручника, хтось ставив запитання, хтось давав поради. Якби не моторошний предмет на столі, цих студентів можна було прийняти за працівників заводу, що коперсаються в механізмах. Якась дівчина із цікавістю глянула на Мура, незнайомця в діловому костюмі, що забрів до них на заняття. «Ви когось шукаєте?» – запитала вона, тримаючи руку зі скальпелем над щокою. «Доктора Кана. Він у іншому кінці аудиторії. Бачите високого чолов'ягу з білою бородою?»
Так, бачу, дякую. Він рушив поміж рядами столів, мимоволі дивлячись на кожен труп, який минав. Жінку зі зморщеним і сухорлявим, як гілочки, кінцівками, що лежала на холодному металевому столі, темношкірого чоловіка з розрізом на животі, що демонстрував тугі м'язи його пресу. У кінці ряду групка студентів уважно прислухалась до схожого на Санта-Клауса чоловіка, який показував їм тоненькі волокна лицевих нервів. Доктор Кан? Кан підняв голову, і від Санта-Клауса не залишилося й сліду. У нього були темні, прискіпливі очі, без жодного натяку на веселість. Так. Я детектив Мур. Місіс Бліс з відділу у справах студентів порадила мені звернутися до вас. Кан випростався, і тепер перед Муром стояв чоловік-гора. Маленький скальпель виглядав недоладно у його величезній руці. Він відклав його і стягнув рукавички. Коли він відвернувся, аби помити руки, Мур побачив, що його біле волосся зібране у хвостик. «То чого ви від мене хочете?» – запитав Кан, простягнувши руку, щоб узяти паперовий рушник. «Маю до вас кілька запитань про студента-першокурсника, який навчався тут сім років тому, про Воррена Гойта». Кан стояв до нього спиною, але Мур побачив, як його величезна мокра рука на півдороги застигла над умивальником. Тоді він шарпнув паперовий рушник і мовчки витер руки. «Ви пам'ятаєте його?» – запитав Мур. «Так». «Добре пам'ятаєте? Такого студента важко забути. Не хочете розказати мені більше?» «Не дуже». Кан викинув зіжмаканого рушника до сміттєвого відра. «У нас кримінальне розслідування, докторе Кан». На них уже витріщалися кілька студентів. Їхню увагу привернуло слово «кримінальне». «Ходімо до мого кабінету». Мур пішов за ним до сусідньої кімнати. Крізь скляну перегородку вони могли бачити лабораторію і всі двадцять вісім столів, ціле селище трупів. Кан зачинив двері і повернувся до Мура. «Чому ви запитуєте про Воррена? Що він зробив?» «Нічого, наскільки мені відомо, але мені потрібно знати про його стосунки з Ендрю Капрою». «Ендрю Капра?» – пирхнув Кан. «Най-найвідоміший випускник, далеко не той, ким може пишатися медична школа, а потім кажуть, що ми вчимо всіляких психів, як правильно потрошити людей. Ви думаєте, що Капра був божевільним? Не впевнений, що в психіатрії є діагноз для такої людини, як Капра. А яке враження він справляв на вас? Я не бачив у ньому нічого надзвичайного. Ендрю здавався мені цілком нормальним. Опис, від якого мороз біг по спині щоразу, коли Мур його чув. А що ви можете сказати про Воррена Гойта?
Чому ви запитуєте про Ворена? Мені треба знати, чи були з Капрою друзями. Кан замислився над його запитанням. Я не знаю, мені невідомо, що відбувається за стінами лабораторії. Я бачу лише те, що відбувається всередині. Студенти намагаються заповнити свої перевтомлені мізки величезними об'ємами інформації, та не всі дають собі раду з таким стресом. Саме це й трапилося з Вореном Гойтом. Саме тому його відрахували з медичної школи. Кан повернувся до скляної перегородки і задумливо дивився на лабораторію. Ви ніколи не думали, звідки у нас беруться трупи? Перепрошую? Звідки вони беруться в медичних інститутах? Як вони опиняються на цих столах, щоб потім їх розтинали? Ну, гадаю, що люди самі заповідають свої тіла медицині. Саме так. Кожен із цих трупів був людиною, яка прийняла надзвичайно шляхетне рішення. Вони заповіли свої тіла нам, замість того, щоб цілу вічність лежати у труні з червоного дерева. Вони вирішили віддати свої останки для корисної справи. Вони навчають наступні покоління цілителів, а це неможливо без справжніх трупів. Студенти мають бачити у трьох вимірах усі варіації людського тіла. Зі скальпелем у руці вони мають досліджувати сонну артерію і лицеві м'язи. Звісно, щось із цього можна вивчати й на комп'ютері, але це не те саме, що власноруч розрізати шкіру, витягати тонесенькі волокна нервів. Тут не обійтись без людського тіла. Потрібні люди, неймовірно щедрі і благородні, які погодились пожертвувати найособистіше – своє власне тіло. Я вважаю, що кожен із цих трупів був надзвичайною людиною. Я ставлюсь до них із повагою і вимагаю, щоб мої студенти теж їх поважали. Ніяких жартів і дурощів у цій кімнаті. Вони мають ставитись з повагою до тіл і всіх їхніх частин. Коли розтин завершено, останки кремують і ховають з відповідними почестями. Він повернувся і глянув на Мура. Такі порядки в моїй лабораторії. Який це має стосунок до Ворена Гойта? Прямий. Через це він покинув медичну школу? Так. Кан знову повернувся до скляної перегородки. Мур дивився на широку спину професора і чекав, поки той добере потрібні слова. Розтин, казав Кан, тривалий процес, деякі студенти не встигають закінчити його протягом заняття. Хтось потребує додаткового часу, щоб добре вивчити складну анатомію людини. Тому я дозволяю їм у будь-який час приходити до лабораторії. У кожного студента є ключ, тому, якщо треба, вони можуть приходити навіть уночі. Дехто так і робить. Ворен теж приходив? Кан якийсь час мовчав. Так. Мур відчув, як від жахливої підозри його пробирає холодом.
Кан підійшов до картотечної шафи, витяг одну із забитих ущерть шухляд і почав перебирати якісь папери. Це було в неділю. Цілі вихідні мене не було в місті, тому я мусив уночі прийти до лабораторії, аби підготувати екземпляр для понеділкового заняття. Ви ж знаєте, якими бувають ці діти, більшість із них незграбно поводиться зі скальпелем і перетворює свої екземпляри на фарш. Тому я завжди маю один хороший експонат, щоб показати їм ті частини тіла, які вони могли зіпсувати на своїх трупах. Ми якраз проходили репродуктивну систему, і студенти вже почали вивчати ці органи. Я пригадую, що було досить пізно, уже за північ, коли я заїхав на подвір'я школи. Я побачив світло у вікнах лабораторії і подумав, що це якийсь дуже старанний студент, який вирішив обігнати своїх однокурсників. Я зайшов до школи, пройшов коридором і відчинив двері лабораторії. Там був Ворен Гойт, здогадався Мур. Так. Кан знайшов те, що шукав у шухляді. Він витяг папку і повернувся до Мура. Коли я побачив, що він робив, я... ну, я втратив самовладання. Я вхопив його за барки і швиргонув його до вмивальника. Я поводився грубо, визнаю, але я був такий лютий, що не тямив себе. Я досі лютую від самої лише думки про це. Він важко перевів подих, але навіть зараз, сім років по тому, не міг заспокоїтись. Після того, як я викричався на нього, я притягнув його сюди, до свого кабінету, посадив за стіл і примусив написати заяву про те, що наступного ранку о восьмій він забере документи з медичної школи. Я не вимагав, щоб він назвав причину, але він мав забратися звідси, інакше я б написав доповідь про те, що бачив. Він, звісно, погодився. У нього не було вибору, утім, складалося враження, що все це його аніскільки не хвилювало. Ось це й здалося мені дуже дивним. Виключення зовсім його не хвилювало, він поставився до цього спокійно і розсудливо. Але це був Ворен, завжди розсудливий, ніколи нічим не переймався. Він був наче... Кан зупинився. Наче робот. Що ви побачили? Що він робив у лабораторії? Кан передав папку Муру. Усе написано тут. Я тримав її в себе всі ці роки, на випадок, якби Ворен подав до суду. Знаєте, сьогодні студенти-медики можуть за будь-що на вас подати до суду. Якби він спробував поновитися в медичній школі, у мене на поготові були б ці документи. Мур узяв папку, вона називалася просто «Гойт Ворен». Усередині було три друковані аркуші. Ворен працював із трупом жінки, сказав Кан. Він разом з партнерами почав розтин малого таза для вивчення сечового міхура і матки. Органи не підлягали видаленню, їх потрібно було просто роздивитися. Тієї недільної ночі Ворен прийшов, щоб закінчити роботу, але навчальний розтин перетворився в розчленування.
Ніби він узяв у руку скальпель і втратив контроль. Він не просто надрізав шкіру, щоб можна було роздивитися органи, він вирізав їх. Спочатку він видалив сечовий міхур і помістив його між ногами трупа, тоді вирізав матку. Він робив це без рукавичок, ніби хотів відчути органи на дотик. Ось на цьому я його й застав. В одній руці він тримав закривавлений орган, а другою... Від огиди Кан замовк. Те, що Кан не міг примусити себе сказати, було надруковано на сторінці, яку читав Мур. Він закінчив речення за нього. Він мастурбував. Кан підійшов до столу і важко опустився на стілець. Ось чому я не міг дозволити йому залишитись. Господи, яким би лікарем він став? Якщо він зробив таке з трупом, боюся навіть уявити, що він міг зробити з пацієнтом. Я знаю, що він робить. Я на власні очі бачив його роботу. Мур дійшов до третьої сторінки і прочитав останній абзац, написаний доктором Каном. Містер Гойт погодився добровільно забрати документи зі школи завтра о восьмій ранку. Натомість я зобов'язую зберігати конфіденційність стосовно даного інциденту, оскільки труп було пошкоджено, його партнери за столом дев'ятнадцять будуть розподілені до інших команд для проведення цього етапу розтину. Партнери. Мур глянув на Кана. Скількох партнерів мав Ворен? За кожним столом закріплено четверо студентів. Хто були ці троє інших студентів? Кан насупився. Я не пам'ятаю, минуло вже сім років. Хіба ви не ведете записи таких завдань? Ні. Кан замовк, а тоді додав. Хоча я пригадую одного. Дівчину. Він підійшов до комп'ютера і знайшов списки своїх студентів-першокурсників. На екрані з'явився список однокурсників Ворена Гойта. Кілька секунд Кан читав імена, а тоді мовив. Ось вона, Емілі Джонсон. Я пам'ятаю її. Чому? Ну, по-перше, вона була дуже гарненька, схожа на Мег Райан. По-друге, після того, як Ворен пішов, вона хотіла знати чому. Я не хотів називати їй причину. Тоді вона підійшла до мене і запитала, чи це якось пов'язано з жінками. Здається, Ворен переслідував її, і вона його боялась. Не варто й казати, що вона втішилась, коли він пішов зі школи. Як гадаєте, вона пам'ятає своїх партнерів? Цілком можливо. Кан узяв слухавку і набрав номер відділу у справах студентів. Слухайте, Вінні, у вас є контактний телефон Емілі Джонсон? Він узяв олівця, записав номер і поклав слухавку. Вона працює у приватній лікарні в Г'юстоні, сказав він, знову набираючи номер. У них зараз одинадцята, тому вона має бути на роботі.
Вітаю, Емілі! Це голос твого минулого, доктор Кан з Еморі. Так, заняття з анатомії. Давно це було, еге ж? Мур подався вперед, його пульс пришвидшився. Коли Кан врешті послав слухавку і глянув на нього, Мур бачив відповідь у його очах. Вона справді пам'ятає двох своїх інших партнерів, підтвердив Кан. Однією була дівчина на ім'я Барб Ліпмен, а іншим – Капра? Кан кивнув. Четвертим партнером був Ендрю Капра.